Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю.
Доброго дня. Мене звати Аліна Ставнича, я керівник гуртка естради театрального «Експеримент». Запрошую діток від семи до сімнадцяти років на заняття нашого гуртка. Хочу сказати про те, що театральний гурток – це ідеальна можливість для самовираження, адже на наших заняттях ми вчимося сценічному руху та мові, робимо цікаві вправи та завдання для того, аби розвивався словниковий запас у діток, розвиток ораторського мистецтва, адже це дуже важливо в житті – вміння гарно говорити. Коли ти гарно, впевнено говориш, то тобі знадобиться ця здібність в будь-якій сфері життя. Тебе приємно слухати, бо ти впевнено передаєш свої думки, а не думаєш про те, як ти виглядаєш збоку, які в тебе жести і так далі, і тому подібне.
Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.
Я Терещенко Софія, мені десять років.
Чому ви вирішили відвідувати заняття театрального гуртка?
Тому що мені подобається творчість, і я можу розвиватися в цій сфері.
М-м-м. Я бажаю всім, хто дивиться на
Мене звати Панченко Коля.
Скільки тобі років?
Сім.
Чи було в тебе хвилювання перед виходом на сцену?
Ні, не було.
А з чим це пов'язано? Можливо, ти раніше вже виступав перед публікою?
Так.
Наші дітки на занятті галасливі, вони вчаться опановувати себе, стають більш спокійнішими. Тихенькі, навпаки, вчаться голосно, гарно говорити, розвивають свій словниковий запас.
світло в тобі, світло в тобі, відчуваю,
Мене звати Ніка Кононова, мені вісім років.
Чи цікаві для вас заняття, які вам пропонують на театральному гуртку?
Так, цікаві.
А в якій формі вони проходять?
В ігровій формі.
відчуваю світло в тобі, світло в тобі,
Мене звати Катя Бабяк, мені десять років.
Яка ваша мрія?
Я б хотіла стати актрисою Герміоною та знятися в фільмі «Гаррі Поттер».
А чому саме ця роль вам подобається найбільше?
Вона там дуже крута та вона там сперечається, як і Гаррі Поттер.
світло в тобі, Ай-яй-яй, світ.
Мене звати Січева Софія, мені десять років.
Угу. Софія, а чому тобі подобається відвідувати заняття з акторської майстерності?
Бо мені подобається виступати, перевтілюватися в різних персонажів.
А в яких персонажів ти вже перевтілювалася? Можливо, вже був досвід виступу на сцені?
Я виступала на Хеллоуін та я була Венздей.
І з радістю чекаємо на діток, які мають бажання виступати на сцені, які люблять розповідати вірші, які люблять перевтілюватись в різні ролі, персонажі, які бачать себе акторами в майбутньому. Відвідуючи наші заняття, діткам гарантована творча атмосфера, гарний настрій та можливість проявити себе. Також гарним плюсом є те, що наші заняття безкоштовні та проходять на базі Центру культури та дозвілля. Наш гурток із радістю допоможе відкрити таланти ваших діток. Чекаємо на вас!
В тобі, світло в тобі. Я відчуваю.